У цьому господарстві з міста Новоукраїнка на Кіровоградщині на вісімдесяти гектарах вирощують огірки, помідори, перець, баклажани, буряк, капусту, цибулю та моркву. Нині збирають буряк.
Вибірково ще збираємо. Той, що крупніший, менший, він ще ну, набере маси.
На відміну від посушливого минулого року, цьогоріч дощі у липні і серпні дозволять зібрати кращий врожай овочів, говорить агроном. Планують мати до сорока тонн буряка з гектара, на три більше, ніж торік.
Основна маса у нас буде там на кінець вересня, коли вже він піде в ціні.
Нині, каже, продають буряк по вісім-десять гривень за кілограм. Торік у вересні через менший врожай його ціна доходила до двадцяти.
Перець ми висаджували з розсади, висаджували в кінці травня місяця. Ну, якби переждали всі заморозки, але ну, все рівно ночі були холодні ще.
Болгарський перець менший за розміром, ніж торік, каже агроном.
Після висадки розсади були низькі температури, і ми тут уже ну, ніяк не могли йому зарадити з теплом. Він такий невеличкого розміру. Ну і це, мабуть, що і скажеться на урожайності, але ми ну, якби не втрачаємо надії, збираємо, будемо збирати до самих заморозків.
Через менші обсяги болгарський перець коштує дорожче, ніж минулого року, пояснює менеджерка господарства Тетяна Поставочкіна.
п'ятдесят-шістдесят гривень. В тому році були межі тридцять п'ять сорок п'ять.
Говорить, інша ситуація з врожаєм салатного перця. Він краще переносить коливання температур.
Якість гарна, є великі об'єми, тому ціна, звісно, буде падати. У межах вісімнадцять-двадцять дві гривні. Він дешевший, ніж в тому році. В тому році він був дорожчий, двадцять п'ять тридцять гривень.
Баклажан ми почали збирати вже, ну, мабуть, більше місяця, як уже збираємо його. Урожайність, ну, близько сорока тонн, ми ще якби не закінчили його збирати.
Баклажани, зі слів агронома, висаджували після заморозків у травні. Цей овоч теплолюбний. Важливо, що під час формування плодів нічна температура була не нижчою п'ятнадцяти градусів.
Ціна валюється п'ятнадцять-двадцять гривень. В принципі, вона по саме по баклажану не відрізняється з минулорічним, тому що умови сприятливі.
Овочі продають покупцям з Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської областей та на захід України. З чотирьох до семи гектарів цьогоріч збільшили площі під помідори у господарстві з Кропивницького району. Частина розсади загинула під час заморозків на ґрунті наприкінці квітня. У травні її пересаджували. Місяць тому почали збирати і продовжують досі, каже керівник Геннадій Тактаров.
Весна була прохолодна, навіть початок літа був прохолодний. Збір врожаю відтермінувався десь приблизно близько місяця. Місяць ще плануємо. За врожайність ще ми, знову ж таки, нам ще рано говорити.
За словами керівника господарства, помідори продають на ринки та у супермаркети Кропивницького по двадцять гривень за кілограм, на п'ять дешевше, ніж торік. Вперше посадили огірки.
Попав під морози і був такий не, не дуже Це в нас вже друга посадка, але е, холодні ночі, він, були холодні ночі, зараз то тепло вже, а були холодні ночі, перепади температури, і він трохи хворіє.
Площі під овочі в області збільшили на сто гектарів, якщо порівнювати з минулим роком. З вісімнадцяти тисяч гектарів зібрали двісті п'ятдесят тисяч тонн, розповіла керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
В цьому році планується більше, це за, за рахунок урожайності, тому що той рік взагалі була менша врожайність, і за рахунок, хоч і незначної, але збільшення площі. Обсяг урожаю двісті шістдесят тисяч тонн.
Каже, нині зібрали шістдесят шість відсотків овочів із запланованих обсягів. Весняні заморозки на ґрунті показали, що на Кіровоградщині краще садити овочі після десятого травня, аналізує доцент кафедри землеробства Центральноукраїнського технічного університету Микола Ковальов. Радить, щоб уникнути втрат врожаю, змінити технологію вирощування.
Використовувати більше все-таки закритого ґрунту, тобто це теплиці, тунелі, це стосовно вирощування розсади. Потім треба переглянути асортимент саме сортовий і гібридовий, тобто вибирати більш, скажімо так, стійкіші сорти і гібриди. Ще один нюанс, котрий ми побачили в цьому році, томат, його краще от вибирати сорти детермінантного типу, тобто це коротенькі кущові.
За словами керівниці департаменту, овочів, які зберуть на Кіровоградщині, вистачить для потреб жителів області, які споживають щороку до ста дев'яноста тисяч тонн. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.